Я на 35-му тижні вагітності і покажу, як я організувала пеленальну зону. Вибрала ось такий пеленальний стіл з ящиками. Подобається, що тут все під рукою, і я надіюсь, що моя спина скаже мені велике дякую. На сам комод я докупила водонепроникну м'яку накладку. Особливо мені ще подобається ось цей відділ. Він для різних дрібних речей, але поки у мене тут стоїть нічник і торт з підгузників. До речі, цей торт нам подарували на baby shower. Поки це вся організація тестова, і я чомусь думаю, що це поміняється. Зараз всі речі я поскладала ось так. Верхня шуфляда — це в мене просто бодіки, сліпи, шапочки, царапки. До речі, як тобі ось такі набори? Я не впевнена, що вони зручні, мені здається, що це все буде злітати. Розмір я брала від 0 до 3, середній відділ — це просто пеленки і ще деякий одяг. А нижній відділ — це конверти, рушники, постіль і всяка така всячина. На відкритих полках в мене різні розвивашки, засоби гігієни, серветки, підгузники і все в тому роді. А знизу лежать дитячі іграшки, але я думаю, що потім я поставлю туди набори з підгузниками або щось типу такого. А ще одне — це спеціальний смітник для підгузників. Виробник заявляє, що він повністю поглинає запах. Не знаю, наскільки це правда, чи це маркетинг, але всі американські блогери його радять. Тому буду тестувати.